Уже понад дві тисячі тонн зерна зібрали аграрії Вінниччини. Цьогорічний врожай через дощі, здорожчання пального, блокування портів знову фермерам дається дуже важко. Україна змушена була повернути акциз, аби податки від того ж самого дизпалива йшли на армію. Але держава теж має забезпечити аграріїв дешевим фінансовим ресурсом через програму «Доступні кредити». Так, принаймні, кажуть експерти, бо заблоковані російськими окупантами порти, які давали вихід українському збіжжю на європейські ринки, змушують аграріїв шукати нову логістику. А головне, куди збувати зерно.
Пшеничка натура гарна, велика, крупна пшеничка, але по кольору видно, що класності немає.
Фуражна пшениця, саме її найбільше нині збирають українські аграрії. Бути зерном вищого класу завадили дощі та невчасне внесення добрив, на які, як зараз на пальне, була висока ціна.
Як падіння врожаю, так і падіння якості зерна. На сьогоднішній день пшениці в основному йде фураж. От, скажімо так, класних пшениць дуже мало. Це буде проблема для хлібопекарської галузі, це буде проблема для переробки, для виготовлення муки.
Господарство Василя Матієнка засіяло більше ніж триста гектарів пшениці, але ставку щодо прибутку роблять на кукурудзу та сонях. Їх легше збувати. Так само поступово відмовлятимуться від великих площ пшениці і у фермерському господарстві Віталія Іванова. Аграрій пояснює, заблоковані порти російськими окупантами, зростання цін на пальне робить такі посіви невигідними. І це з урахуванням того, що його господарство закуповували дизпаливо за старою ціною.
Зараз йде закупка вже нового, то виходить десь на вісім, на вісім гривень на літр йде збільшення ціни дизпалива. І це ще, я так розумію, не кінцева ціна, бо ще акциз вертається, буде підвищення знов.
Аграрії Вінниччини поки зібрали понад дві тисячі тонн пшениці, які їм треба збути, бо є зобов'язання перед пайовиками. А головне – знайти нові логістичні шляхи, чим переправляти у Європу українське збіжжя. Через постійні обстріли українських портів, які посилилися після виходу Росії з зернової угоди, Румунія збільшить свої транзитні потужності для українського зерна з двох до чотирьох мільйонів тонн щомісяця. Телеканал Вінниччина, все буде Україна.